Так, друзі, слава Україні! Знаходжуся сьогодні село Велике Поле. Подивимося тут сьогодні, які є гриби. Маю перші грибочки. Ось таких три штуки на одному місці. Шукаємо далі, друзі. Ось такий червоноголовець, друзі. Красивий. Так, друзі, дивимось. Ось такий тут стоїть один. Так, внизу. Внизу стоїть ось другий. Я його зірву. Так, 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 так. Йдемо далі. Зараз. Так, цей ми бачили. Ось на горі ще один стоїть. О! Два. Ще один. Ось такі красиві червоноголові, друзі. Так, дивимося. Так, друзі, ось якийсь гриб є. Білий. Друзі, білий. Так, друзі, чергові червоноголовці. Ось один. Ось другий. Так. Красиві грибочки. Ох, який красивий. Так, ось такі козарики, ну вже, на жаль, вони вже постаріли. Так, друзі, знаходжуся зараз в такому молодняку мішаному, осичина, берізка.
Збираємо підосичники, червоноголовці, козарики, проскакують білі. Ось такий черговий червоний, красивий. Так, друзі, черговий, черговий червоний, маленький. Ось під такими сосенками. Ох, який красивий. Так, ось така соснинка. Козарик такий красивий. Так. Так. Перший красивий. Другий красивий. Третій красивий. На сушку ідеальний. Друзі, хащі конкретні. На словах не передати. Черговий козарик. Спочатку зайшов, як завжди, йшов по стежках вибитих, де вже фактично можна сказати, що проложений асфальт в хащах, то там нічого не було. Почав трошки в сторінку відходити. І в мене почали ось такі вискакувати червоні. Бачите, друзі? Два. Спробую трішки показати ближче цю красу. І там і бачив ще десь тут трішки далі. Ой, є теж також ще один. От. Ось така краса, друзі. А там вже козарик стоїть старенький вдалині. Так, цей ми забираємо. А от є ще один. Я не замітив. Сховався. Бачите? Ще один. Оп. Отак, чотири штуки. Друзі. Ось така краса тут.
Як воно має бути? Кожен має свого гриба.
Так, ось такі хащі. Зараз покажу, йду, побачу. Стоїть ще два червоних. Зараз ми спробуємо до них підлізти. Ось там ще, друзі. Отак. Ось такі хащі. Дивіться, от один. Зараз спробую показати краще. Ось таких два тут є. Ось там є ще один стоїть. І з цього боку, друзі, дивіться, два. Ось ще один. І вдалині, як бачите, ще один маленький, ось там. Там один. Ось такі. Не знаю, скільки штук на місці. На жаль, не порахував. Ось така краса. Ладно, збираємо. Так, друзі, ось такі, ось такі умови збирання грибів в таких кущах. Ось, бачите, хопа. Один. Ось там другий, як бачите. Ось є. Ось маленький. Збираю вже маленькі, бо великі, швидше всього, що не буду брати. Ось такі красоти. Красота така. Ось така краса, друзі. Неподалік знову. Як бачите. Так, ось далі збираємо, друзі. Ось такий маленький червоний. Другий маленький червоний. Опа. Так, черговий червоний, друзі. Ось такий красавець. Опа. Красивий. Ось там ще один. Ще два стоїть, як бачите. Ну, вони вже постаріли. Ми швидше всього вже їх брати не будемо. Так, друзі, ось є знов червоний. Дивимося. Ось такий красивий. В кінці покажу обов'язково результат, друзі. Бо грибів бачу достатньо. Ось такий вже впав. Так, десь я тут ще бачив маленький. Ось такі хащі.
Так, є ще маленький. Ось заховався, друзі. Як бачите, в таких кущах. Ось краса, друзі. Я вам скажу, що вже ведро давно назбирав. Так. Вийшов трішки з хащів. Друзі, ось такі козарики, два гарних. І неподалік білий. Навіть два білих. Навіть два, видите, навіть не бачив, що є два. Видите, як то буває. І неподалік є ось такий козарик, але, на жаль, він вже швидше всього своє відстояв. Ось така, друзі, краса. Так, друзі, нарешті вже виходжу з ліса. По таких хащах, ви бачили, по яких хащах ходив? По яких кущах хащі страшні були. Ось такий результат. Півдня ходьби грибів, друзі, ось такий результат. В основному всі червоні, червоноголовці, друзі. Кілька білих. Ось такі гарні гриби. Знаходжуся, я вам казав, село Велике Поле. Це неподалік Івано-Франкове. І йду до машини. До машини ще йти з півгодини. Дякую усім за увагу.